Звільнитись від емоцій та навчитись жити далі. У волонтерському центрі організували курс терапевтичного письма «ВідпустиТИ» для дружин та матерів загиблих героїв. Ця практика дозволяє жінкам висловлювати свої почуття та зберігати важливі спогади, записуючи їх у власних щоденниках. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Згадувати моменти кохання без болю і не замикатися у собі. Ось як терапевтичне письмо допомогло пані Наталії. Розповідає, після втрати чоловіка близько року не хотіла спілкуватися з людьми. В цей час займалася вишивкою бісером.
Зараз я вже можу це казати без сліз, без якихось емоцій гірких, бо я вдячна Богу за те, що він трапився в моєму житті, що ми зустрілися. Зараз, дивлячись на якісь молоді пари, які там відроджується кохання, все ж таки ми создані на цій землі создавати сім'ї, і я вдячна Богу за те, що в нього залишилось троє дітей.
Жінка каже, зараз переносить на папір ті емоції, які досі не може відпустити.
Пережиття від поганих емоцій ти йдеш до хороших, бо ми, що в першу чергу, ми привикли себе корити, знецінювати, але потрібно себе підтримувати. В першу чергу бути для себе підтримкою.
Спершу Світлана з недовірою ставилася до терапевтичного письма. Вважала, що доведеться знову описувати загибель чоловіка та переживати болючі спогади. Однак ведення щоденника, навпаки, допомагає поступово відпустити минуле. Також на його сторінках жінка пише про свої прагнення та мрії.
Не завжди нам це зручно, не завжди хтось хоче почути те, що тебе болить, що тебе турбує, а папір все витримає. Можна про це писати, писати багато, безкінечно, все, що тебе болить, все, що тебе хвилює. Просто вивільнити свою голову, щоб там не був просто рій думок, який тобі заважає і болить.
А ще письмо навіює приємні спогади про перші побачення з чоловіком.
Зустрічалися, ми писали листи один одному. Я вчилася в Києві, він вчився тут в училищі міліції. І в нас так було щотижня, понеділок я отримувала його лист, четвер він отримував мій. Тому в мене досвід листування є. Це дуже гарно, мило, ти не завжди можеш сказати щось важливе, бо треба подумати, швидко якось зорганізуватися, а папір не має часу, тобто ти маєш якийсь проміжок подумати, викреслити, переписати.
Авторка курсу «ВідпустиТИ» Ірина Ярко вже багато років застосовує методику терапевтичного письма. Зазначає, мета зустрічей не у тому, щоб навчитися красиво формулювати думки. Важливіше бути щирим і відвертим у своїх висловлюваннях.
Позлитися на папері для того, аби не ранити своїх рідних і близьких, не ранити тих людей, які поруч, виявити якесь своє співчуття навіть.
Знаю, там, погніватися, особливо коли, знаєте, в країні дуже багато всього відбувається злості, якоїсь абсолютно різної, за рахунок того, що накопичується дуже багато всього, багато якогось болю. Іноді буває часто нам важко цей біль проговорювати, говорити з кимось. Хтось боїться, хтось соромиться, комусь просто важко відкриватися.
У просторі жінки зустрічаються щопонеділка, однак вони кожного дня онлайн отримують завдання від Ірини.
Ми ж багато спілкуємося, багато рефлексуємо, розповідаємо одна одній історії різні. І окрім того, що ми там раз на тиждень збираємося, то ми ще що, щотижня, щодня навіть, щоранку у нас є така вправа, це ранкові сторінки ми її називаємо. Я їм кожного раночку пишу якісь, якусь вправу, там, не знаю, там, сьогодні я би хотіла, і людина пише, да, що, що би сьогодні хотіла, або там сьогодні я вдячна за. І так, таким чином кожного, кожного ранку, там, від понеділка до понеділка відбуваються ось такі от терапевтичні вправи. Також у нас, окрім цього всього, ще передбачені неформальні зустрічі, де ми просто спілкуємося, ходимо на каву.
Курс терапевтичного письма триватиме два місяці.